Синоптик назвала точну дату серйозного похолодання в Україні. Від сьогодні в Україні почне знижуватися температура, але згодом прийде новий виток похолодання. До України сьогодні, восьмого листопада, прийшло похолодання. Першими його відчують жителі західних, північних та центральних областей. Вже завтра воно пошириться практично на всю територію України, а згодом прийде ще більш сильне похолодання. Про це повідомляє відомий синоптик Наталка Діденко. Більш серйозне зниження температури повітря передбачається у кінці наступного тижня, сімнадцятого-вісімнадцятого листопада, сказала синоптик. За її даними, починаючи з цих днів, температура ночами в Україні знижуватиметься до нуля. Похолодання в Україні. Прогноз. Від сьогодні до України прийшло похолодання. Спочатку його відчують жителі західних, північних та центральних областей, де стовпчики термометрів покажуть лише плюс сім, плюс дванадцять градусів. На сході та півдні ще затримається тепла погода. Однак й там з дев'ятого листопада очікується зниження температури. За даними Укргідрометцентру, навіть на півдні наприкінці тижня очікується не вище плюс сімнадцять, а двадцятиградусне тепло в Україні вже навряд чи буде, прогнозує синоптик Наталія Птуха. Попри це, деякі розрахунки показують, що температура у листопаді може перевищувати кліматичну норму. Принаймні, ми бачимо, що перша декада вже виходить вище норми, сказала Птуха.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!